Будь-якому Python-розробнику недостатньо знань тільки по Python. В цій серії коротких відео ми навчимося працювати із іншими інструментами. А в цьому відео ми покращимо наші знання по Linux. Пропоную до вашої уваги крутезне відео про сто один основний термін Linux з каналу Fireship. Посилання на оригінал залишу у описі до цього відео. Бажаю приємного перегляду. За статистикою, дев'яносто шість відсотків людей, що дивляться це відео, не користуються Linux. І це дійсно прикро, бо це крутезна опенсорсна операційна система, яка, на жаль, займає всього чотири відсотки ринку персональних комп'ютерів. На щастя, дев'яносто шість відсотків андроїдів та ботів, що дивляться це відео, використовують Linux, бо ця операційна система є домінуючою на серверах. Якщо ти програміст, тобі потрібно знати Linux, бо рано чи пізно твій код впаде з помилкою і ти будеш вимушений використати термінал Linux, щоб в усьому розібратись. В цьому відео ти дізнаєшся усе, що тобі потрібно знати про Linux, розглянувши сто один основний термін за наступні сімнадцять хвилин. Якщо ти витримаєш до кінця, в тебе магічним чином з'явиться борода на шиї, і ти зможеш приймати участь у технобатлах. Перш ніж розбиратися з Linux, потрібно згадати, що було до нього. Unix – операційна система, розроблена компанією ей ті енд ті Bell в сімдесятих роках. Її розробка призвела до створення стандарту POSIX, або портативний інтерфейс операційної системи, що дозволяє бути певним, що різні операційні системи є сумісними між собою. Він і досі впливає на сучасні операційні системи, такі як macOS, Android, FreeBSD та на більшість дистрибутивів Linux, адже вони усі відповідають стандартам POSIX. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році була розроблена операційна система Minix для використання у академічних цілях, та розповсюдження її коду було обмежене, і вона надихнула студента-програміста з Фінляндії Лінуса Торвальда створити Linux у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І що важливо, Linux залишається безкоштовним застосунком з відкритим вихідним кодом, що можна вільно розповсюджувати відповідно до ліцензії джі пі ел два крапка нуль. І коли я кажу «вільно», я маю на увазі слово «воля». Ти можеш вільно та безкоштовно поширювати його, змінювати та заробляти на цьому гроші. Та коли я кажу Linux, я насправді маю на увазі не операційну систему, та скоріше його ядро – kernel, яке написане на мові програмування C і є такою собі чорною магією, що знаходиться між вашими програмами і залізом комп'ютера. Коли ти вмикаєш комп'ютер, спеціальний завантажувач, зазвичай це Grub, завантажує ядро Linux в оперативну пам'ять, звідки ядро комунікує з залізом комп'ютера, і запускає систему init, яка зазвичай є програмою, що називається systemd. Та, звісно, існують і інші альтернативи.
Як тільки ядро завершить ініціалізацію, воно буде виконувати програму у просторі користувача, що приведе його, власне, до головного екрану. Як тільки користувач починає користуватись комп'ютером, ядро системи виконує багато різних операцій. Воно виділяє та прибирає пам'ять для процесів і навіть може створити віртуальну пам'ять, що дає змогу використовувати більше простору, аніж доступно у оперативній пам'яті, перекидаючи частину даних на жорсткий диск. Говорячи про жорсткий диск, ядро також створює віртуальну файлову систему, що дозволяє взаємодіяти з файлами на різних системах. По замовчуванню використовується файлова система E X T чотири, та можуть бути і інші варіанти. Ядро також взаємодіє з периферією, використовуючи драйвери. Дуже круто! Та ти не можеш просто підійти до ядра і почати з ним спілкуватись, бо воно оточене колом захисту. На нульовому рівні знаходиться ядро з найвищим рівнем доступу, коли користувачі зазвичай знаходяться у просторі користувача з найнижчим рівнем доступу. Та часто ви будете виконувати такі операції, які потребують доступ до ядра, наприклад, створити файл у файловій системі. І саме з цією метою використовуються системні виклики. В цьому прикладі, написаному на C, я виконую системний виклик write, який буде передано на нульовий рівень для виконання, що дозволить вивести якийсь текст у консоль. Хоч ця команда насправді не є системним викликом, вона є обгорткою, наданою бібліотекою glibc, яка є стандартною G N U бібліотекою для мови програмування C, та надає багато обгорток, що дають змогу виконувати системні виклики, і це дозволяє робити майже усе з вашою оперативною системою. Та зачекайте, що таке G N U? Воно вимовляється як G N U, і це проект, що передує створенню ядра Лінукс, і був започаткований ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Річардом Стелменом. Він надає усі головні утиліти для Лінукс, такі невеличкі програми, які і роблять ядро системи корисним для людей. Щоб почати досліджувати ці основні бібліотеки, потрібно насамперед відкрити термінал, який є графічним інтерфейсом, і він дозволяє вам відправляти команди через shell або мушлю. Ця штука називається shell, бо вона надає шар захисту між користувачем та ядром системи. Є багато різновидів шелів, та найбільш популярним є Bash. Давайте привітаємо ядро Лінукс, відправивши команду через shell за допомогою G N U утиліти echo. Ця команда приймає наше повідомлення та друкує його у стандартний вивід програми. Достатньо просто. Та насправді був виконаний системний виклик у ядро, яке перевірило дозволи користувача і використало драйвер системи, щоб перетворити нулі та одиниці у пікселі на екрані монітору. Як звичайному користувачу, мені байдуже.
Мій друг сказав, що є прикольна команда під назвою Touch, та я взагалі не розумію, що вона робить. Класним є те, що ви можете роздрукувати довідку для будь-якої програми за допомогою команди Manual. Виявляється, що ця програма використовується для створення нового файлу. Чи не круто? Продовжимо і створимо новий текстовий файл. Ніби нічого не сталося, та я обіцяю, це спрацювало. Я можу довести це, якщо використаю команду L S, що виводить список усіх файлів із поточної директорії. Ось і створений файл, і ми можемо прочитати вміст файлу з допомогою команди cat. Та знову нічого не сталося, бо цей файл порожній. Та він містить багато технічної інформації, яку ми можемо отримати за допомогою команди stat. А stat рифмується з cat. І якщо ми використаємо цю команду, ми дізнаємося час створення файлу, коли він був змінений і коли його востаннє переглядали. Це корисно, та ми можемо отримати ще більше інформації, якщо використаємо команду L S разом з флагом L, щоб побачити більше деталей, та флагом H, щоб деталі були в зручному для користувача вигляді. І коли ми виконаємо таку команду, ми побачимо розмір кожного файлу. Також ми можемо об'єднати флаги, щоб команда виглядала більш лаконічно. Та я не хочу пустий файл, тож я просто видалю його командою remove. Прикольним в терміналі є те, що можна дуже легко поєднувати команди. Я можу виконати команду echo і використати кутову дужку, щоб перенаправити вивід програми в новий файл. На додачу я можу обернути кутову дужку, щоб перенаправити вміст файлу у термінал. Це круто, та пайпи ще крутіше. Вони дозволяють взяти вивід однієї програми і перенаправити його у іншу програму. Ось, наприклад, якщо у нас є файл з інформацією про помилку, ми можемо спершу використати cat, щоб прочитати рядки тексту, тепер перенаправимо ці дані у команду sort, яка відсортує рядки, і перенаправимо дані в команду unique, щоб прибрати дублікати. Стільки всього можна зробити лише через сам термінал. Та якщо ви помітили, що ви робите одне й те саме знову і знову, можливо, настав час створити bash скрипт у власному файлі. Та для цього ми використаємо інтерактивний текстовий редактор. Якщо у вас є декілька зайвих років, ви можете спробувати оволодіти редактором Vim. Та якщо у вас зовсім нема часу, можете спробувати Emacs. Та я створю файл за допомогою редактору Nano, що є простим редактором тексту і зазвичай він присутній у більшості дистрибутивів Linux. В першому рядку ми додамо shebang, який повідомить Linux, що потрібно використати інтерпретатор Bash. Тепер ми можемо сюди додати стільки bash коду, скільки заманеться. Наприклад, ми могли би використати команду echo, після чого скористаємось командою read, щоб прочитати дані через стандартний ввід. І потім знову echo, щоб повернути їх у стандартний вивід, тобто роздрукувати назад у термінал. І якщо ми збережемо цей файл, ми можемо його виконати, просто зазначивши шлях до цього файлу у терміналі.
І ми досягли середини цього відео. На жаль, ста термінів зовсім недостатньо, щоб розповісти про усю екосистему Лінукс. Якщо ви хотіли би стати альфа-гігачадом Linux, ознайомтесь з моїм великим курсом по Linux, що містить більше тридцяти відео по Linux разом з тестами та постійними допаміновими ін'єкціями, які дозволять замастерити основи Linux швидко і, що найголовніше, навчать, як запустити власний віртуальний приватний сервер, щоб хостити власні застосунки. Та одна з проблем Linux полягає в тому, що він може спричинити екзистенційну кризу, і ви можете запитати себе, а хто я? І якщо ви виконаєте команду whoami у терміналі, ви побачите ім'я вашого поточного користувача. На додачу, у кожного користувача є свій унікальний ідентифікатор, який можна побачити за допомогою команди I D. Мій I D – це тисяча, та є один дуже специфічний користувач з I D, що дорівнює нулю. Це так званий root user, такий собі адмін, суперюзер або папуля. Root має найвищий рівень доступу, і ви можете переключитись на цього користувача, якщо виконаєте команду su. Або додайте слово sudo перед будь-якою вашою командою, щоб виконати її з найвищим рівнем доступу. Будь-який користувач може отримати sudo доступ, і ви можете перевірити рівень доступу, виконавши команду sudo, додавши флаг L. На додачу до користувачів у Linux є групи користувачів. У груп також є I D, і вони надають зручний спосіб управління доступами для декількох користувачів. Перед тим, як ми продовжимо говорити про доступи, давайте поглянемо ще на файлову систему. По замовчуванню ми знаходимося у нашій домашній директорії, яка є робочим простором поточного користувача. Ми можемо створити нову директорію за допомогою команди make dir, а потім скористатись командою change directory, щоб перейти у створену директорію. Тепер виконуємо команду print working directory, щоб надрукувати повний шлях до поточної директорії. Та давайте вийдемо за межі нашої домівки і перейдемо у корінь файлової системи за допомогою команди cd slash. Якщо виконати команду L S, можна побачити купу важливих директорій, які потрібно знати. Наприклад, boot містить ядро Linux, dev містить зовнішні пристрої, наприклад, такі як жорсткий диск, E T C містить конфігураційні файли, а var містить журнали, так звані логи. Найцікавішою директорією серед присутніх є директорія bin. В ній знаходяться ваші виконувані файли, бінарники. А в директорії sbin знаходяться системні бінарні файли. А коли ви виконуєте команду L S, Linux шукає виконуваний файл L S серед бінарних файлів вашої системи. І прикол у тому, що виконувані файли можуть міститись не лише в зазначених директоріях, та також в директорії з ресурсами користувача, та ще потенційно у будь-якій іншій директорії на вашому комп'ютері.
Тож постає питання, як Linux знає, де шукати правильний виконуваний файл? Тож в цьому випадку використовується змінна path. Це спеціальна змінна оточення, яка містить шляхи до директорій, розділені двокрапками. І коли ви виконуєте команду, Linux буде шукати відповідний виконуваний файл, перебираючи усі шляхи, записані у змінній path, і виконає перше співпадіння. Значення цієї змінної записане у системі, та ви, можливо, хотіли би змінити її, використавши ключове слово export, яке встановить нове значення для змінної оточення для поточної сесії у терміналі. Щоб змінити значення змінної path індивідуально під потреби того чи іншого користувача, потрібно внести зміни у файл bashrc, який, в свою чергу, є програмою, що виконується автоматично перед запуском кожної сесії терміналу. І всередині цього файлу ми можемо модифікувати змінну P S один, щоб змінити зовнішній вигляд підказки терміналу. І тепер він буде виглядати як термінал супер-хардкорного хакера, що кодить у Старбаксі, що значно підвищить ваші шанси знайти другу половинку. Та настав час поговорити про права доступу до файлів. Використайте команду L S з флагом L для будь-якого файлу, щоб побачити дозволи, і ви помітите дев'ять символів, що називаються символічними дозволами. Перші три символи відповідають дозволам для власника файлу. Середня частина відповідає групі, і остання частина відповідає усім іншим користувачам. Кожна буква у групі відповідає дозволам на читання, запис та виконання. Якщо буква присутня, це означає, що дозвіл наданий, та якщо там риска, дозволу немає. Ці флажки також можна відобразити у вигляді цифр. Наприклад, сім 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 дозволяє кому завгодно робити що завгодно з файлом. Звісно, три сімки – це дуже добре для слотів, та в Linux їх краще не використовувати і притримуватись принципу достатніх привілегій. Надавайте дозвіл тільки коли потрібно і нікому не довіряйте. За допомогою команди change mode можна змінити дозволи файлу. В даному випадку я надаю дозвіл на читання для усіх користувачів. Також можна змінити власника файлу за допомогою команди changeOwner або вказати групи за допомогою команди changeGroup. І тепер, коли ми це знаємо, дозволи тепер не здаються такими заплутаними. Кожен раз, коли ви виконуєте команду, щоб запустити програму, в системі створюється процес, яким керує ядро Linux. Усі процеси можна побачити, якщо виконати команду ps. І зверніть увагу, що кожен процес має унікальний ідентифікатор, а також інформацію про користувача, який його запустив. Та краще використати програму H top, щоб отримати інформацію по процесам у інтерактивному режимі, яку можна фільтрувати і сортувати. Деякі з цих процесів – це так звані системні демони, що працюють у фоновому режимі. У нас усіх є свої демони. Насправді, якщо вам потрібно запустити програму, що буде довго виконуватись, ви можете створити власний фоновий процес, додавши амперсанд в кінці рядку. А якщо ви хотіли би запускати програму по специфічному розкладу, наприклад, якесь нагадування щось зробити о четвертій двадцять, можна додати запис у файл cron. Це супер круто!
Та зазвичай ви можете зіткнутися з поганим процесом, який потрібно прибрати. При виконанні команди kill буде відправлений сигнал terminate у процес, і він припинить своє виконання. Якщо це не допоможе, можна виконати команду kill із флагом дев'ять, щоб Linux насильно зупинив цей процес за допомогою сигналу kill. Ми лише зачепили основи, та до цього часу усе, на що ми дивились, було достатньо стандартним для будь-якого Linux. Ось деякі додаткові утиліти, які корисно було б знати. Grep для пошуку по тексту, sed для виконання заміни в тексті, gzip, щоб змінити розмір файлів, tar для архівування директорій. Та досвід використання Linux може суттєво відрізнятись для різних дистрибутивів. Дистрибутив Linux є безпосередньо системою, побудованою на ядрі Linux, і різні дистрибутиви можуть включати набір специфічних програм, націлених на ту чи іншу цільову аудиторію. Деякі орієнтовані на новачків, деякі на хардкорних хакерів та усі інші для усіх інших. Дистрибутиви можуть мати різні менеджери пакетів, які дадуть змогу інсталювати додаткові програми. Деякі з них apt, yum та pacman. Також дистрибутиви можуть мати різні цикли релізів. Деякі мають передбачувані дати релізів, коли інші мають часті релізи, щоб завжди містити самі останні фічі. І ми зовсім не зачепили таке поняття, як середовище стільниці або віконні інтерфейси. При виконанні Linux у якості вашого комп'ютера ви будете мати по замовчуванню інтерфейс GNOME або K D E Plasma, що має неабиякий вплив на користувацький досвід. Деякі з сімейства дистрибутивів, про які бажано було б знати: Slackware – справжній ганстер із дев'яностих, Debian – найбільш популярний дистрибутив у наш час, відомий своєю філософією відкритого вихідного коду та зручністю використання. Red Hat – дистрибутив, який обирають корпорації за його довгострокові плани підтримки. І наприкінці сімейство дистрибутивів Arch. Якщо ви комусь скажете, що ви користуєтесь дистрибутивом Arch, як це не іронічно, це буде означати, що ви наблизились до парадоксу складності та простоти. А ваша операційна система тепер не лише просто інструмент, та є відображенням вашого домінування над усім світом цифрових технологій. Дякую за перегляд. Ознайомтесь з моїм повним курсом, якщо хотіли би дізнатись ще більше деталей. І побачимось у наступних відео.